Дикий хутір, що знаходиться у селі Буда Черкаської області, це музейно-етнографічний комплекс, розташований у самому серці Холодного Яру. Це місце має унікальну атмосферу українського козацтва. На території комплексу є козацька церква імені Петра Калнишевського, видатного українського діяча та останнього кошового отамана Запорозької Січі, а також славнозвісний тисячолітній дуб. Вік дуба оцінюється приблизно у 1100 років, а висота сягає 30 метрів. Обхват стовбура становить близько 9 метрів. Це дерево назване на честь Максима Залізняка, лідера гайдамацького руху. Дуб також є місцем, де відпочивали історичні постаті, такі як Богдан Хмельницький, Северин Наливайко та Тарас Шевченко. Дуб Максима Залізняка оточений багатьма легендами, що передаються з покоління в покоління та додають йому особливої магії. Одна з найвідоміших легенд говорить, що під цим дубом гайдамаки проводили свої наради та вигадували стратегії боротьби. Сам Максим Залізняк, ватажок Коліївщини, нібито отримував під дубом благословення на боротьбу за свободу. Легенда стверджує, що це дерево не тільки стало свідком вирішальних історичних моментів, але й наче увібрало дух тих часів. Також існує повір'я, що дуб має цілющу силу. Кажуть, що якщо доторкнутися до його кори або постояти біля нього, можна набратися життєвої енергії, сили духу та знайти натхнення. Однією з визначних пам'яток української архітектури та історії є найвідоміша Ільїнська церква, розташована в селі Суботів Черкаської області. Її було збудовано у 1653 році за наказом гетьмана Богдана Хмельницького як родову церкву-усипальницю. Ця церква є не лише архітектурною пам'яткою, але й символом української історії. За легендою, саме тут був похований Богдан Хмельницький, хоча точне місце його поховання залишається загадкою.